Добрий день, малята! Нарешті в наш край завітала зимонька-чарівниця з пухнастим снігом та гарними святами. І про одне із них я вам сьогодні розповім. А про яке саме здогадайтесь, відгадавши загадку. Цей добрий чоловік у грудні раз у рік до хати завітає, чемних дітей вітає, дарунки залишає. Здогадались, малята, про яке свято йдеться? Так, звичайно, це найулюбленіше дитяче зимове свято. День Святого Миколая. Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. У ніч на дев'ятнадцяте грудня, в день його пам'яті, він розносить подарунки дітям, вітає із зимою, благословляє на добрі справи. Ще за життя Миколай дотримувався п'яти милосердних заповідей. І перша заповідь – це голодного нагодувати. Мається на увазі, що треба поділитися їжею з людьми, які цього потребують, або нагодувати тваринку. Друга заповідь – спраглого напоїти, дати води тому, хто її потребує, напоїти тварин або полити рослини. Третя заповідь – убогого зодягнути, поділитися своїми речами або малі речі віддати комусь. Четверта заповідь – подорожнього в дім прийняти, надати комусь житло або підібрати покинуту тваринку. І п'ята заповідь – допомогти хворому, турбуватися про хворих рідних, ближніх людей та хворих тварин. Такий приклад ми повинні брати зі Святого Миколая, бути добрими, милосердними, чуйними, вчитися прощати, допомагати усім, кому потрібна наша допомога. З року в рік маленькі українці з нетерпінням чекають на щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Всі вірять в його чудеса і в те, що подарунки він приносить тільки слухняним діткам та залишає їх під подушками або в чобітках. У цьому році у Миколая так багато справ, що він не встиг спакувати всі подарунки для малечі. Давайте ми йому допоможемо в цьому. Добрі справи дітлахів будемо перетворювати на подарунки та складати до торбинки.
Сестричка поділилась цукеркою зі своїм братиком. Це гарний вчинок? Так, гарний, тому він перетворюється на подарунок, який ми покладемо у торбинку Миколаю. А цей хлопчик потягнув котика за хвоста. Чи може такий вчинок перетворитись на подарунок? Ні, не може, тому що це не гарний вчинок. А ця дівчинка все літо доглядала клумбу, поливала квіти. Чи може такий вчинок перетворитись на подарунок? Так, звичайно. Відправляємо цей гарний подаруночок до торбинки. А цей хлопчик поступився дідусеві місцем у автобусі. Чи заслуговує такий вчинок перетворитися на подарунок? Так, звичайно. Кладемо його до торбинки. А ця дівчинка почала вередувати в магазині, щоб мама їй купила ляльку. Чи гарний це вчинок? Ні, не дуже гарний. А ці малюки прибирають у своїй кімнаті. Чи гарний цей вчинок? Так. Перетворюємо його на подарунок та кладемо до торбинки. Хлопчик дражнить дівчинку. Хіба це гарний вчинок? Ні, не гарний, тому ми не перетворюємо його на подарунок. А ось дівчинка годує котика. Чи перетвориться її вчинок на подарунок? Так, звичайно. Погляньте, малята, яку велику торбину з подарунками ми зібрали із добрих справ. Тепер святий Миколай готовий вирушати у дорогу та дарувати малюкам радість. Я знаю, що ви у мене дітки чемні, і кожен з вас отримає гарний подаруночок від Святого Миколая. До нових зустрічей, малята!